Соціальні допомоги виплачуватиме Пенсійний фонд. Від сьогодні понад 30 видів соціальних допомог призначає та виплачує установа, яка раніше займалася переважно пенсіями. Ці нововведення стосуються більш ніж 50 тисяч одержувачів соціальної допомоги в області. Як саме, дізнавалась наша знімальна група.
Головне управління Пенсійного фонду України в Черкаській області з 1 липня вирішуватиме питання, що виникають у черкащан з приводу призначення та виплат соціальної допомоги.
Передача функцій від органів соціального захисту до Пенсійного фонду України реалізована низкою постанов уряду. Цими постановами Пенсійному фонду передано функції з призначення більше ніж 30 видів соціальних допомог. Основними з них є такі, як державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, державна соціальна допомога на догляд, державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства, а також дітям з інвалідністю, допомога на поховання.
Пенсійному фонду України передано функції з призначення і виплати 30 видів державної допомоги та стипендії. Вони стосуються досить великого переліку категорій осіб, до якого входить понад 50 тисяч черкащан.
Це, по-перше, внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, це діти, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, це військовослужбовці, звільнені з військової служби, студенти, також непрацюючі особи, які досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію, ну і багато інших осіб.
Передача повноважень між установами не завдасть незручностей отримувачам допомоги. Навпаки, значно спростить можливість оформлення та отримання виплат.
Тепер, окрім ЦНАПів та представників сільських, селищних, міських рад, особи можуть звертатися до сервісних центрів Пенсійного фонду України через портал «Дія», а також з 1 вересня будуть допрацьовані застосунки порталу Пенсійного фонду України, де також особи зможуть звертатися в електронному вигляді без відвідування сервісних центрів. Сподіваємось та маємо надію, що відтепер розгляд заявок громадян та призначення соціальних допомог буде відбуватися набагато швидше.
Владислав Бедренець, Павло Аболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».